Вмиватися будемо, Кокося? Що там, струмочок, да? Який, о, який гарненький. Зараз, скажи, я вмиюсь. Ні, зубки чистить. Це не твоя щіточка. Зубки чистити іншою щіточкою. <laughs> Це Женькіна. Ковпачок. Що ти тут шукаєш, Коконя? Ти хочеш зробити ранковий макіяж, да? Кокося. Відкрити тобі? Щось для себе будеш шукати, да? Ну, давай. <laughs> Відкриємо. Так. Що там є? Що тобі там потрібно? Ну, обирай, що будемо? Що будемо фарбувати, Коконя? Оченятки, рум'янки, віки, що будемо там тобі? Бровки, може, намажемо? Ну, доставай. А, ось що ти там хотіла. Оце вона любить. Ах, ось що вона стягла. <laughs> Коконя. Оце вона дуже любить. Ватні палички. Оце її улюблене. А ну давай. Швиденько, швиденько. Хватай і убігай. Ага, двері зачинені, нема куди бігти. Нема куди бігти. Кокось. Кокоська. Показуй, давай, що там? Коконя. Кокося. Ну, а що тобі? Подобається? Нормально, смачна паличка, ні? Коша. Ну ні, їсти ми таке не будемо. Ні-ні-ні. Їсти? Ух ти, злішся як. Ой-ой-ой. Речить прямо. Щоб не забирали, да, Кокосик? Все, загубила, немає. Угу. Ну, трошки погралися і все, не можна їсти вату.